Усім привіт! Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас сьогодні ось таке нове надходження. Це Renault Megane 10-го року, 1,5 дизель в такому чорному кольорі. Не такій новій зимовій резині. По автомобілі, значить, є безключовий доступ, автомат, коробка, ДС 1,5 дизель, 244 тисячі пробігу. Ну, потребує хімчистки, звичайно. Так, автомобіль, в принципі, в хорошому стані. Технічно нічого не бракує. Хазяйський автомобіль. Перший власник в Україні. Прошу для огляду. Є навігація, круїз-контроль, автомат, повний склопакет. Кого цікавить, друзі, Кільцева 60, приїжджайте, тестіть та забирайте його. Компанія «Автопарк.ua».